Карім Люнісі з початку повномасштабного вторгнення хотів допомагати Україні як медик, але за віком 70-річного колишнього лікаря до іноземного легіону не взяли. Тому він вирішив організувати іншу місію. Аби привернути увагу європейців до України, він вирушив дорогу на велосипеді. Чому вирішили поїхати у таку довгу та важку подорож? Як готувалися до неї? Я Вирішив їхати в липні 2021 року після того як я побував у Львові в Україні. Я був два місяці тут з допомогою. Після перебування два місяці у Львові в будинку священника з іншими біженцями. Я вирішив заснувати свою асоціацію, яка буде допомагати українцям. Вирішив задіяти фонди і для того, щоб купити генератори та медичні аптечки першої необхідності, а також невеликий хірургічний матеріал. Сьонкісапель Асоціаціон для Коддамор Україн інроп. Який шлях загалом подолали, та з якими труднощами стикнулися? для мене? Поїздка була на велосипеді. Не такою вже й важкою, як будь-яка інша поїздка на велосипеді. Звісно, це не так легко. Всяке буває, але я мав затятість, завзятість, бойовий дух, мораль, дуже піднятий бойовий дух і ціль. Тому я не зважав на труднощі та перешкоди, які були на моєму шляху. Я думаю, що швидше всього це десь від 4200 до 4500 тисяч кілометрів. Я не можу точно сказати, тому що, на жаль, я дуже часто і багато падав, і у мене поламався лічильник. Тому я цього не можу знати точно, але не менше ніж 4200 кілометрів. Бо велосипедні стежки вони не всюди однакові. Десь є, десь нема, і часом дійсно багато падаєш, а потім ти збиваєшся, і ти вже не знаєш, скільки проїхав. Внаслідок одного з падінь я поламав руку. Це було в Швейцарії. Мені поставили бандаж через 8-10 днів вже в Німеччині. В Ульмі. Військовий медик хотів накласти мені гіпс та не дозволяв їхати далі, тому що це тягне за собою важкі наслідки. Але я не погодився. Я не міг вже після такого довгого шляху все кинути та поїхати назад додому. я сам медик, тому згодився, що визнаю важкі наслідки. Я знаю, що в мене є зміщення, і воно ще більш погіршилось під час дороги. Тож воно може потягти за собою або операцію з переставлення на місце кістки, або це не дозволить мені більше займатися музикою, адже це ще одне моє хобі. Навіть пишу свої музичні твори. Це нічого в порівнянні з тим, що кожного дня помирають люди тут. А я тут перед вами. Я живий, не міг зупинитися, тому що в мене була ціль, і я повинен їхати зі своєю гуманітарною місією. І ось я тут перед вами. скільки днів це зайняло? Якщо в сумі, то вся поїздка зайняла біля 70 днів. Але було кілька днів, коли я зупинявся у Львові або в інших містах для того, щоб відпочити, подивитися місто, бо не міг не скористатися такою нагодою. Сама поїздка, якщо відняти ці дні відпочинку, зайняла 60 днів на велосипеді. А де залишалися на ночівлю? вночі не їхав, бо це питання безпеки. А моїми ночівлями займалась моя жінка, яка лишалась вдома. Здебільшого це були готелі, але часом я спав в наметі в кемпінгах. Жінка замовляла готель. Вона знала звідки та куди я їду, і скільки кілометрів одного дня вона не змогла знайти жодного вільного готелю на моєму шляху, тому я мусив їхати аж 119 кілометрів, щоб знайти спальне місце. А так я ночував у готелях, вставав дуже рано, щоб більше проїхати, і відповідно бути на місці за планом. 119 кілометрів. Паскунявиокен Отель, з ким зустрічалися на шляху, та які теми обговорювали. Ви oui, я зустрічався з багатьма різними людьми. Здебільшого, це були велосипедисти або обслуговуючий персонал у готелях. Найбільше спілкувався з велосипедистами, які заведено в цій спільноті. Ти вітаєшся, кажеш, куди їдеш та звідки. Коли питали, звідки я їду? Це було одне, але як чули, куди я їду. Та або змінювали тему, або лише казали бережи себе. Я не побачив жодного зацікавлення в тих людей, лише в одного чоловіка, власника готелю. Але це було аж в Австрії. Всі інші люди не виявили ніякого зацікавлення. Як отель ставляться за кордоном до війни в Україні. І ви самі що думали про це, коли збиралися їхати? Чи було страшно? Не gens... Звичайно, я розумію небезпеку. Звичайно, тут більше шансів померти тут в Україні ніж будь-де в Європі. Але якщо ми маємо померти одного дня, то помремо саме за тих обставин, за яких ми маємо. Тому від цього не втічеш ніде. Ні, я не дуже боявся. Я більше думав про людей, які тут живуть, про їхню безпеку і безпеку для їхнього життя. Це додає сил. Якщо задумав свою місію, то слід її доводити до кінця. Зараз почуваюся чудово, тому що виконав свою місію. Мені добре тут між українцями у Львові, в Києві себе почуваю як вдома. Мені дійсно добре між цими людьми. Я бачу людей, які посміхаються мені, що додає затишку та відчуття, що я вдома. Єдине питання це мова. Мовний бар'єр дуже заважає мені як людині, яка любить поспілкуватись, але тут я обмежений в цьому. Але завдяки тим людям, які мені допомагають, так трошки легше. Але дійсно мені не вистачає довгих розмов. Ще мені дуже подобається, що коли я без велосипеда та без казки приходжу в ресторан, то обслуговуючий персонал звертається до мене українською. Мені подобається, що вони не роблять різниці між мною та українцями, приймають мене за свого. Так я відчуваю ще більше єднання з українцями. Що плануєте далі робити? Uh, Мене чекає жінка, двоє дорослих дітей, онучка і асоціація, якою я повинен активно зайнятися, а саме дати більш розголосу зборам для України. На даний момент за всю свою поїздку мені вдалося зібрати лише 4 тисячі євро, і це не так багато. Але якщо порахувати, що один генератор коштує в середньому 500 євро, то я можу купити кілька, і це вже щось. Крім того, слід сказати, що всю поїздку я оплатив сам, купив велосипед та все для нього. А все, що я отримую як донати, йде на благодійність. А всі витрати на поїздку, що вже не менше десяти тисяч євро, я оплачую зі своєї пенсії. Дефон докінцепа е закінчимо. Мотука сіже троміро а сансо генератор. Басе бот le calcul, vous allez voir, це mal.